Володимир Шаповал, юрист та державний службовець. Народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Києві. Колишній суддя Конституційного суду України, член-кореспондент Національної академії наук України.
Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко, гість нашої студії, член-кореспондент Національної академії наук України, суддя Конституційного суду у відставці Володимир Шаповал. Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір.
Ну і будемо говорити про демократичні та авторитарні тенденції України та українську Конституцію, тобто які там спостерігаються саме в цьому основному законі країни. Отже, пане Володимире, от зміни до Конституції, які були проголосовані парламентом, і Конституційний суд, вже, я так розумію, знову направив до парламенту свої висновки. От наскільки вони на часі, на вашу думку?
Я думаю, що на це питання немає одно, так однозначно відповісти було б неправильно. Ну, в цілому, вони нібито потрібні були деякі зміни ще вчора, або навіть двадцять років тому, коли приймалася чинна Конституція. Я маю на увазі те, що називають децентралізацією. Але з іншого боку, наприклад, мене, як і інших експертів, чи так, як вони себе називають експертами, зачіпає те, що ми ці зміни, будемо говорити так, кроємо під чужі забаганки. Насамперед це стосується того відомого припису, згідно з яким планується, що в окремих районах Донецької, Луганської області будуть особливості місцевого самоврядування. От мене це зачіпає, ну, як громадянина передусім, тому що, да.
Але, пане Володимире, поки там така ситуація, яка вона є, вибори там не будуть визнані дійсними. Іншими словами, там нічого не змінюється.
Да, звичайно, ну, в тому то і справа. Це означає, що ми, власне кажучи, усвідомлюємо перспективу, свідомо йдемо на це, але в той же самий час наносимо таку, я би сказав, ну, травму Конституції, коли намагаємося включити достатньо сумнівне положення в неї.
Ну, я так розумію, що вони ж там діють буквально три роки.
Справа не в тому, щодо того, що вони діють три роки, так говорити не можна, тому що, по-перше, оці, це перехідне положення, про яке ми тільки що сказали, воно включається в Конституцію, і ніякого застереження, що це положення діє три роки, немає. Це помилка. Це говориться про закон, який прийнятий у нас і діє нібито, чинний закон України, так він є тимчасовим за своїм, за своєю дією в часі. А от перехідні положення до Конституції, які включаються, ніякого застереження щодо їх тимчасовості немає.
Давайте спробуємо роз'яснити нашим глядачам, слухачам, що ж там за особливий статус буде цих ел ен ер і де ен ер.
Ну, різні коментарі з цього приводу можна почати. Я сказав би, почав би з чого, що, по-перше, ми маємо такий феномен, як Мінські угоди.
Я кажу феномен, тому що це не є міждержавна угода, це є політична домовленість за участю достатньо сумнівних персонажів, я маю на увазі ті, хто був присутній від так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер. От, і тому о, ці Мінські угоди, вони містять деякі застереження щодо необхідності, ну, будемо говорити, конституційної реформи в Україні. Я нагадаю, що минулого року, це було, якщо я не помиляюсь, в лютому, було зроблено так званий Мінськ два, там було прямо сказано, що необхідно прийняти закон, це одинадцятий пункт цих Мінських угод і додатки до нього, який би передбачав особливий статус, так саме сказано в Мінських угодах, тобто особливості місцевого самоврядування. І, зокрема, це передбачало б, якщо це буде прийнято, а це умова Мінська, одна з умов, створення народної міліції, участь місцевих представницьких органів, обраних на цих територіях, в заміщенні керівних посад прокурорів на місцях, суддів місцевих і таке інше. Спеціальні, скажімо, стосунки з Росією, мовне питання передбачалося вирішення, ну, відомо, яке мовне питання, таке інше. От, власне кажучи, це і передбачає. Зараз говорити, що це все дурниці, можна. Я, чесно кажучи, поділяю позицію тих, хто говорить, що Мінські угоди не виконувалися, не виконуються і навряд чи будуть виконуватися. Але ж тоді виникає питання, для чого ми свідомо травмуємо, повторюю, свою Конституцію.
Ну, можливо, в даному конкретному випадку все ж таки основна мета – це не статуси Л Н Р та Д Н Р, тим більше ці території, вони не підконтрольні. І все одно їх, їх якось хоча б треба визначити, окуповані, не окуповані, території якогось анархічного безладу, щось таке. А все ж таки, мабуть, головне – це децентралізація.
Звичайно. Тут в цій частині, я би сказав, в основному все правильно. Ну, з точки зору моєї власної оцінки. Це на часі. Проблема децентралізації, тобто проблема надання більших повноважень органам, які шляхом виборів створюються на місцях, це абсолютно правильно. Це такий загальний європейський тренд, і я кажу, його треба було починати ще двадцять років тому. З цього треба було починати. В червні дев'яносто шостого року мається на увазі той текст Конституції. Так от, він був дуже далекий від реальних потреб місцевого самоврядування.
І от те, що ми зараз бачимо також,
Ні, те, що ми зараз бачимо, в цілому абсолютно правильно. В цілому, як підхід, абсолютно правильно. Я не хотів би тут заглиблюватися в деталі, тому що їх дуже багато, і можна було б, як кажуть, перетворити вашу передачу монолог. Але, як на мене, є проблеми. Ключова проблема – це статус і перспективна роль так званих префектів. Навіть слово таке знайшли, вибачте, це, мабуть...
Тут за слово префект, вірніше, за слово не термін, а власне ті особи, які будуть потім всіми...
Ні, це термін.
Так, так.
Це термін, який є в законі про внесення змін до Конституції.
Ну, а от тут виникає запитання, чи це якимось чином не загострить цю от вертикаль в бік повноважень, підсилення повноважень президента?
Ну, це більш ніж очевидно. Я думаю, ніхто не буде в цьому сперечатися, заперечувати це. Це очевидно. І справа в тому, що, ну, яка основна теза звучить, що у нас на сьогодні голови місцевих державних адміністрацій призначаються і звільняються в той самий порядок, в який будуть призначатися і звільнятися префекти. Тобто, нібито нічого нового. Але ж ми повторюємо, що у нас травмоване, родову травму має наше місцеве самоврядування, і от присутність всіх місцевих начальників, як їх не називають, які наділені повноваженнями в сфері виконавчої влади, воно ущемлює, воно деформує, воно пригнічує місцеве самоврядування. Про це, мені здається, тільки ті, хто дуже лінивий, про це не говорили. Тому, тому є проблема. І я хотів би ще одне сказати. Знаєте, давайте будемо відвертими. Ну, інститут префекта є такий інститут, причому не в усіх європейських країнах. Це помилка, це неправда, коли кажуть, що це європейський досвід. Багато країн, скажімо, і країни Бельгії, Нідерланди, Люксембург, англомовні країни, Скандинавія, вони обходяться без оцього государевого ока, так званого, як у нас іноді характеризують префектів або голів місцевих адміністрацій. Воно там просто не потрібно. Але є країни дійсно, але саме цікаве, в усіх цих країнах префекти, або, скажімо, в Польщі воєвода, це те ж саме майже, ну, з точки зору загального підходу, це представники уряду. Це представники уряду у Франції, там префекти, ми, мабуть, з французів запозичили, відповідні посадові особи називаються префектами, але в Конституції прямо написано, вони представляють кожного з міністрів.
Але знаєте, от багато хто говорив, що в період, коли в країні триває війна, ми вже давно називаємо речі своїми іменами, має бути якась централізація, якийсь контроль з боку центральної влади. Тому що, щоб не було цієї от, ну, якоїсь анархії, можливо, навіть так, в різних регіонах. Хто знає, кому щось в голову прийде, які ідеї, десь в Закарпатті, наприклад, або ще десь.
Ні, але ж чекайте, ми е, інститут префектів запроваджуємо не в зв'язку з тим, що у нас не оголошений, але де-факто, е, скажімо, воєнний стан. Це е, інститут, який запроваджується як, ну будемо говорити, один з базових інститутів місцевого самоврядування на перспективу.
Тому ця теза не звучить в даному випадку. А з іншого боку, я вам скажу відверто, оці розмови про те, що от під час війни, неоголошеної агресії, таке інше, АТО, як би це не називали, потрібно посилити, углибити, поглибити і таке інше. Ви знаєте, дуже багато можна навести прикладів, де країни ведуть і перемагають в війнах, перемагали в війнах, без якогось такого, знаєте, надзвичайного посилення централізації статусу. Бо у нас виходить так, з одного боку декларуємо децентралізацію, а де-факто вчиняємо якісь дії на централізацію.
Ну, контроль повинен бути.
Так, звичайно, але для того, щоб був контроль, треба, щоб були створені ефективні, а вони нібито існують механізми. І хто сказав, що адміністративний контроль в особі префектів, які невідомо кого представляють. До речі, кого представляють, ви знаєте, недавно прем'єр-міністр обмовився, він сказав, президент своїх префектів.
Так, можливо, все ж таки президент?
Ну так в тому то і справа. Це, до речі, на рівні підсвідомості і свідомості прем'єр-міністра саме так звучить. І, наскільки я розумію, саме на це і є сподівання. Є, до речі, ще один симптом. В свій час, коли чинний президент через двадцять днів після складання присяги вніс в Верховну Раду проект змін до Конституції, там пропонувався такий дуже цікавий інститут, який називався «Представники президента». Причому цих представників він повинен був, мав би сам призначати і звільняти. Такі представники президента. І, до речі, такий самий порядок призначення і звільнення префектів спочатку був і в проєкті, про який ми зараз говоримо, який, от, власне кажучи, про децентралізацію. Потім ми, як кажуть, з цієї теми трошки з'їхали, не без впливу наших, скажімо, партнерів, очевидно, але тема залишається. Тобто,
А зараз тоді хто буде призначати і забирати з посади?
а зараз буде так, якщо буде цей закон прийнятий, якщо зміни в Конституцію будуть внесені і доведено все до кін-, все до кінця, то буде такий порядок. Подає Кабінет міністрів, от, на який, очевидно, будь-який президент в цій країні, якщо буде зберігатися конституційна модель сьогоднішня, буде намагатися впливати, а призначає і звільняє за таким поданням президент. Ну, але я хочу вам нагадати, ви пам'ятаєте Конституцію дев'яносто шостого року е, і при Леоніді Кучмі, при попередньому президенту, е, такий порядок існував, призначення звільнення м, голів місцевих державних адміністрацій.
Ну, а,
Але хто б в країні міг сказати, що Кабінет міністрів виконував якусь самостійну роль в даному випадку?
е, ну, президенти вони змінюються, як, власне, і прем'єри.
Ну, звичайно.
А тут треба чітко визначити цими змінами до Конституції. Ми ж будуємо все ж таки парламентську президентську державу.
Я, чесно кажу, я не зовсім сприймаю цю тезу. Знаєте, от, мабуть, я не бачив і не чув жодного серйозного юриста, який сказав, от питання в лоб. А поясніть мені, будь ласка, різницю між парламентською президентською чи і, і президентською парламентською. От де закінчується одна, і ця якість президентського парламентської переходить в парламентську президентську.
Ну, можливо, тут питання впливів. Хто на кого більше впливає?
Абсолютно правильно. От тут саме так. От, скажімо, як його це, це все, цю матерію не називає, все питання виходить, все пов'язано на конкретному моменті, який розклад сил, які, хто впливає потужніше, в кого є ресурси організаційні, там, мобілізаційні, економічні тощо. Ну, скажімо, сьогодні очевидно, скажімо, що Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром відіграє допоміжну роль, так будемо говорити. Вони не є самостійними, вони залежать організаційно від президента. Мається на увазі не особисто від президента, а від тієї фракції, яка репрезентує навіть бренд е, партія Блок Петра Порошенка, означає, кого ці люди політично представляють. І, скажімо, якщо висмикнути, висмикнути підтримку е, оцього е, блоку з-під прем'єр-міністра, очевидно, що він втратить посаду. Оце і означає, власне кажучи, хто впливає вирішальним чином на ситуацію. Як буде завтра, то вже інше питання.
Ну, хай... Хоча у прем'єр-міністра теж є доволі потужна фракція в парламенті, і воно балансується.
Звичайно, ну вони заручники, вони заручники, да, вони своєрідні сіамські близнюки на даний момент.
От скажіть, те, з чого ми почали, ці зміни, ви сказали, вони потрібні все ж таки.
Щодо децентралізації, так, але вони дуже поспішні.
А от,
На даний момент вони не до часі. Вони,
а от в цьому контексті, дійсно, якщо ми вже все одно вносимо зміни до Конституції України в контексті децентралізації, нам все одно треба якось було визначити статус цього Д Н Р, Л Н Р і Криму, які ми не визнаємо, що це російська територія, ми визнаємо це окупованими територіями. То як, на вашу думку, треба було цей статус визначити? Ми не можемо зараз вплинути на окремі території Л Н Р, Д Н Р, ну, вірніше, ми ж бачимо, як ми можемо на це вплинути. Ну, і тим більше на Крим.
звичайно, ну я не думаю, що треба робити було б в Конституції застереження, що автономна територія Автономної Республіки Крим є тимчасово окупованою. Я думаю, для цього було достатньо прийняти закон відповідний і зафіксувати, скажімо, ситуацію. До речі, я хочу сказати цікавий приклад. Ви знаєте, Грузія. Ми знаємо ситуацію в Грузії, яка склалася після воєнної агресії і після відчленування частини території Грузії. Також там створили якісь утворення, Абхазію, Північну Осетію, таке.
Так от, в Грузії була прийнята Конституція в свій час, і там записали дуже цікаву норму, такий натяк на ситуацію, що є окупація. І вони сказали, що державний устрій країни Грузії буде визначений після поновлення суверенітету на всій території держави. Цікава обставина.
Так, але це ж може тривати, якщо не роками, то навіть віками.
Ну, якщо ми, наприклад, напишемо в Конституцію, внесемо зміну, де, скажімо, протягом десяти років поновити контроль української законної влади на окупованих територіях, це щось змінить? Це мудро просто. Я думаю, грузини поступили мудро. Або, ви знаєте, ще один приклад. Відома ситуація між Вірменією і Азербайджаном, Нагірний Карабах. Так от, до складу Конституційного суду Азербайджану входить дев'ять членів. Так вони зарезервували одне місце для представника від Нагорного Карабаху, який зараз, як вважають азербайджанська влада, окупований Вірменією.
Ну, це те, як ми зробили в парламенті.
Це нормально. Це нормально. А юридичні можливості, вони обмежені. Ми не можемо юридичні засоби використовувати замість політичних. Там, де це можна, можна робити і треба робити.
І знаєте, от ми ще чули багато, що Путін, він не задоволений нашою конституційною реформою, хоча це абсолютно не його справа, але він до цього часу вважає, що він впливає і мусить впливати на політику, на геополітику і на Україну, зокрема. А про що це говорить? Про те, що не врахували те, що він хотів нам нав'язати все ж таки. Через ці ЛНРи, ДНРи.
Я думаю, тут набагато може бути все складніше. По-перше, чому ми вважаємо, що Путін е, говорить те, що він думає? Ну, Путін як приклад. Пострадянські політики, вони взагалі дуже часто говорять не те, що думають. Це нормально, для них принаймні. І ми до цього всі звикли. Я не виключаю такого, що це говориться навмисно, скажімо, для того, щоб ситуацію потрошки розвалювати. Знаєте, є таке step-by-step, така, ну, будемо, метода, методологія дій політичних, і, можливо, саме це якраз і є. Тому що, скажімо, внесення в Конституцію України цього, ну, будемо говорити, злого чіпу, який буде її руйнувати, або принаймні піднімати якийсь градус турбулентності в суспільстві, тому що от наше обговорення свідчить про те, що є проблема, це також завдання. А у нас чомусь почали аплодувати, от бачите, Путін там, чи Лавров, чи хтось інший, там багато прізвищ російських політиків, от вони обурюються, вони задоволені, це означає, що ми робимо добре. Ну, це дитячий спосіб оцінки ситуації. Я не знаю, що у президента Російської Федерації в голові, але я не виключаю, знаючи, що єзуїтські технології в політиці, вони завжди присутні, особливо на пострадянських теренах, повною мірою. Я не можу виключати і такого.
Можливо, якраз він і задоволений.
Тобто те, що він просто робить вигляд, що він незадоволений, що Кремль незадоволений, а насправді його все влаштовує, він...
Та поки що йде все нібито в цій частині по плану. Конституція України, в Україні виник певний розкол між, у поглядах на цю проблему. Скажімо, є велика кількість людей, і там і фахівців, юристів, політиків, які виступають проти внесення змін. От ми будемо найближчим часом спостерігати зібрання оцих трьохсот голосів. Є велика кількість незадоволених людей таким суб'єктивним чинником, ну це не може подобатися, коли приїхали авторитетні представники дипломатичного середовища Сполучених Штатів Америки з балкона, там, ну, будемо говорити, візуально сприймали, а дехто каже, навіть коригували поведінку. Тобто, розумієте, це викликає в суспільстві, в політикумі, в середовищі народних депутатів напругу. І це також завдання.
Ну, добре, у нас парламент ніколи не був чимось таким от е, спокійним. За будь-якої влади, за будь-якого президента.
Ну, можливо, це його, як кажуть, перевага.
Можливо, це його перевага. Тому, може, не варто дивуватися, що кожен тягне або групи тягнуть ковдри на себе. І домовлятися їм не дуже просто, або вже в якихось критичних моментах.
Ну, я не думаю, що це критичний момент.
Ну, це дуже принциповий документ, основний закон країни.
Це важливо. Звичайно, але я думаю, що будуть шукати способи звичні для нас, для того, щоб знайти триста голосів. Побачимо. Врешті-решт, навіть якщо буде проголосовано триста голосів, буде подано за цей проект і будуть внесені зміни до Конституції, це нічого не означає з великого рахунку. Це буде, можливо, чергова мертва буква. Знаєте, згадаємо, пам'ятаєте ратифікацію продовження строку базування Чорноморського флоту в Криму. Де той флот? Де той Крим? Але,
Ну, це вже формальність перетворилося, тому що
ну, звичайно, так і це може перетворитися достатньо швидко.
флот якраз там є, тільки не наш.
Ні, звичайно, я ж маю на увазі. А проблема свій час існувала, я не кажу, що це було добре чи погано, але факт. Так і всі може залишитися. Це може, власне кажучи, через короткий термін буде, ну, майже як політика правовий анекдот.
До речі, от, от в контексті чого ми говоримо, от, пане Володимире, пам'ятаємо, як дуже легко в дві тисячі десятому році Янукович змінив Конституцію під себе. Чи не свідчить це про те, що навіть ці зміни, які зараз будуть голосуватися, я думаю, вже ближчим часом, вони не є вже настільки принциповими?
Ну, мені важко проводити паралель, тому що тоді те, що відбулося восени дві тисячі десятого року, зусиллями формально Конституційного суду, а я думаю, ви правильно сказали про те, що змінив то сам колишній президент, Це його була воля. Це очевидно, мені здається, для всіх.
Просто хтось виконав його волю і...
Ну, звичайно, Конституційний суд виконав саме, це виконавець. В даному випадку це сто відсотків і тут не треба ніяких конспірологічних версій. Знаєте, прості відповіді завжди повинні бути в таких випадках. А щодо сьогоднішньої ситуації, ну, так справа в тому, що нібито все виглядає законно. І все виглядає відповідно тих, тих процедур, які передбачені Конституцією, але я переконаний, що вона не буде мати результату, тому що це дуже контроверсійна зміна стосовно цього перехідного пункту, стосовно окремих районів Донецької і Луганської області. А відносно децентралізації, єдине, що мене, будемо говорити, турбує, це те, що великий поспіх, і щоб ми не скомпрометували саму цю ідею, гарну ідею, тому що зараз вже починаються проблеми. Зараз, як знахідка, повідомляють захватом, що е, дві якісь сільради об'єдналися в одну і утворили громаду.
Ну, це ж передбачено було, що так воно і буде.
Ні, ну, звичайно, звичайно, але я так думаю, що е, утворення громад повинно йти синхронно, було б, можливо, навіть якимось чином треба було продумати законодавче забезпечення цих процесів. А то у нас виходить так, ми приймаємо Конституцію, застерігаємося, через два роки після чергових виборів восени будуть ще одні місцеві вибори, і всі повідомляють, що це два роки, це, як кажуть, момент істини, коли будуть прийняті всі закони потрібні, не потрібні.
Пане Володимире, дякую за розмову. Час програми вичерпався. Нагадаю, що гостем студії був член-кореспондент Національної академії наук України, суддя Конституційного суду у відставці Володимир Шаповал. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.